Вітаю вас, друзі. Хочу висловити кілька думок стосовно футбольної збірної, збірної України на Олімпійських іграх. Я ще у травні казав і висловлював власні думки у соціальних мережах стосовно того, що, як на мене, саме Олімпіада – найголовніший турнір для нашої країни і навіть у футбольному сенсі. Те, що УЄФА або ФІФА можуть не вважати футбол на Олімпіаді е, якимось там серйозним турніром, для них все це другорядний якийсь турнір, е, це думка ФІФА і УЄФА. Але для України найголовніше – це Олімпіада. Ми на Євро вже п'ять разів грали, вже бачили як. А на Олімпіаду ми потрапили вперше за тридцять років, саме у футболі. І невідомо ще коли наступного разу потрапимо. Тому я вважаю, що найголовніший турнір цього літа зі спортивної точки зору і з футбольної – це саме Олімпійські ігри. На жаль, наша збірна поїхала до Франції не в оптимальному складі. І тут, безумовно, треба висловити не подяку, скажімо так, керівництву і українських футбольних клубів, і Української асоціації футболу. Можна зрозуміти, наприклад, там Челсі, Брентфорд, Бенфіку, які не відпустили е, своїх українських футболістів, там Мудрика, е, Ярмолюка чи Трубіна, чи е, інші якісь е, закордонні клуби. Е, вони мали на це право, вони ним скористалися. І, на жаль, футболісти тут ніяк не можуть висловитись. Але я не розумію наші українські клуби. Рух, Зарю, можна продовжувати далі, які або хочуть випускають, хочуть не відпускають. Хочуть відпускають тільки двадцятого липня. Кого хочуть, того відпускають. Але ви ж два роки тому валялися у ногах спочатку УАФ, а потім валялися в ногах президента України, що дайте нам зіграти в футбол, щоб ми могли хоч якось, хоч якось тут розвивати щось. І ось зараз ми бачимо це ось все, що трапилось зі складом збірної України на Олімпіаді. Я не бачу, що з цього приводу сказав наш керуючий футболом Андрій Шевченко. Де його висловлювання з цього приводу? Чому збірна України їде не в оптимальному складі? Чому У П Л стартує третього серпня, хоча у нас олімпійський турнір йде до дев'ятого? Чому б не стартувати десятого серпня хоча б? Про що там думали? Дуже багато запитань. І все при тому, що, звісно, що ми усі будемо, будемо вболівати за нашу команду на Олімпійських іграх.
Стосовно суперників, на, насправді е, той ляпас, яка наша збірна отримала на Євро двадцять чотири під керівництвом Сергія Реброва, думаю, що це буде е, непоганий приклад для е, Руслана Ротаня і його тренерського штабу про те, як треба ставитися до суперників у кожному матчі. Будь то Ірак, Марокко чи Аргентина, або... І я навіть, чесно, я не хочу казати, що якого там потенційного суперника ми можемо отримати в чвертьфіналі. Не хочу взагалі про це думати і казати. Треба виходити, жрати газон з першої до останньої секунди. Хоч з Іраком, хоч з Марокко, хоч з Аргентиною. І коли ми, дай Боже, вийдемо завдяки цьому у чвертьфінал, ось тоді ми будемо вже розмірковувати над тим, над тим, як там грати проти кого і що. Мені байдуже, хто грає у збірній Аргентині. Є там Месі, нема там Месі. Але мені соромно за наш український футбол, що ми маємо такий склад нашої збірної. І я дуже хочу, щоб ці хлопці і Руслан Петрович зі своїми помічниками посрамили усіх скептиків і усіх тих, хто, дай Боже, буде дивитися у дзеркало на себе і думати, а що я зробив для олімпійської збірної.